А що як Росія вже відкрила фронт у Європі, буквально воює проти країн НАТО, а Європа цього досі не збагнула? Спершу російські дрони у небі Польщі і Румунії, потім літаки у небі Естонії. Тепер дрони кілька днів поспіль кружляють над столицями нордичних країн. Європейці на рівні НАТО радяться, вони занепокоєні, обмінюються думками, бо все ж має бути цивілізовано, все має бути нормативно. То якою буде відповідь Заходу? Про розгубленість європейських столиць і ймовірні наслідки російських атак розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підтримайте канал за цим QR-кодом. Тут можна зробити разовий донат або оформити місячну підписку. І тисніть вподобайку. Отже, 25 вересня. Данія. За даними поліції, дрони помітили поблизу аеропортів в Есберзі, Сенборзі, Ольбурзі та на військовій авіабазі Скридструп, де базується данський флот винищувачів F-16 та F-35. Аеропорт Ольборг тимчасово закривали. Поліція аналізує усі зібрані дані і повідомляє, що національний рівень готовності можуть підняти з найнижчого, тобто інформаційного, до оперативного. Відповідно, можуть оголосити надзвичайний стан. В уряді Данії вважають появу безпілотників гібридною атакою. Міністр оборони Троельс Лунд Поульсен каже, що хоча відповідальних за запуск апаратів ще не знайшли, безперечно, це не виглядає як якийсь збіг. Це виглядає як систематичні дії. Напередодні, 22 вересня, ввечері поліція Данії також повідомляла про масштабні інциденти з дронами в Копенгагені. Тоді весь рух у найбільшому аеропорту Данії Каструп було зупинено. Щонайменше 35 рейсів перенаправили до інших аеропортів. Деякі пасажирські літаки кружляли в повітрі в очікуванні дозволу на посадку. Аналогічна ситуація тоді ж виникла і в столиці Норвегії. Аеропорт Осло також повністю закрили. А 21 вересня два німецькі винищувачі злітали з авіабази для перехоплення російського розвідувального літака Іл-20М, який пролетів над Балтійським морем із вимкненими транспондерами. Все це відбувається майже одразу після низки інцидентів, як от три російські МіГ-31 у повітряному просторі Естонії і російські дрони у повітряному просторі Польщі та Румунії. Ще один інцидент із ймовірним втручанням Росії став відомий в середу. У військового борту, який перевозив міністерку оборони Іспанії Маргариту Роблес, під час перельоту до Литви зник GPS. Явище не нове. Пам'ятаємо інцидент з літаком Урсули фон дер Ляєн під час заходу на посадку в Пловдиві наприкінці серпня. Чи йдеться про одну системну кампанію, чи це не пов'язані між собою провокації? Так чи інакше, Європа розгублена. Союзники по НАТО пробуксовують із узгодженою реакцією на порушення росіянами повітряного простору. Усередині альянсу звучать взаємовиключні сигнали. Скажімо, Берлін побоюється збивати російські літаки. Можливо, через те, що у небі Берліна їх поки що не було, а можливо, через підігрування Вашингтону, який історично тремтить від однієї лише думки про зіткнення з Кремлем. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус каже, що зваженість – це не боягузтво, а відповідальність перед власною країною і перед миром у Європі. І додає, цитую, Це ескалаційна пастка, в яку нас хочуть затягнути. Ми не зробимо Путіну такої послуги. Ми не дамо себе спровокувати. Кінець цитати. А от у Польщі кажуть, що Варшава готова збивати російські повітряні цілі і що тут жодного простору для дискусії немає. Видання Євроактив сьогодні пише, що Польща думає над тим, щоб збивати російські дрони над Україною без попереднього погодження з НАТО чи ЄС. Для цього Варшава планує змінити закон, щоб військові могли реагувати на загрози миттєво. Спочатку стріляй, потім питай. Проєкт поправок поданий ще у червні та розглядається у прискореному порядку. Газета «Виборча» додає, що Польща буде збивати російські дрони навіть над Білоруссю, але дочекаємося законодавчих змін. Естонія цього тижня домоглася термінових засідань у НАТО та Радбезі ООН. Президент Латвії каже, що якщо російські літаки продовжать літати і порушувати повітряний простір НАТО, єдиний спосіб їх зупинити – це демонстрація сили. У Литві міністерка оборони вважає, що настав час перейти від місії повітряної поліції до повітряної оборони, що вимагатиме додаткових спроможностей і іншої концепції. Президент Фінляндії Олександр Стубб наполягає на тому, що Захід має пристосовуватися до змін. Не можна дозволяти, щоб зростання жорсткої сили засліплювало. А Дональд Трамп на полях Генасамблеї ООН на запитання журналіста, чи підтримує він збиття російських літаків союзниками по НАТО, відповів: так, підтримую. Але позиція Штатів лишається неоднозначною. Чи підтримає Білий дім НАТО, якщо Альянс реально вступить у бій з російськими цілями? Держсекретар США Марко Рубіо каже, що чинна політика НАТО – перехоплювати чужі борти, якщо вони не атакують, а не відкривати вогонь. Які взагалі варіанти у Альянсу станом на сьогодні? Що може НАТО, що ні? Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс вважає, що Європейський Союз може значно поліпшити свої можливості з виявлення дронів протягом року, але для створення повноцінної мережі, здатної відстежувати та знищувати цілі, знадобиться набагато більше часу. Примітно, що Кубілюс став єврокомісаром оборони рік тому, у вересні 24-го. То чому за цей час не створив систему виявлення і знищення дронів? Що заважало? Я згадую інтерв'ю, які протягом 23-24 років брав у наших авіаекспертів Романенка, Криволапа, Храпчинського, для «Української правди», РБК Україна. Всі в один голос говорили про нагальну потребу створювати і розвивати подібні системи як в Україні, так і в Європі. Ясна річ, Кубілюс не дивився ці інтерв'ю, але ж комунікація українських військових і військових ЄС налагоджена. Здавалося б, партнери мали готуватися. І що на виході? НАТО формально діє за інструкціями: ідентифікація, супровід, перехоплення, але практика показує брак готовності до реїв дронів і швидкої реакції на гібридні інциденти. Чому це небезпечно для Європи? Бо Росія вже роками відпрацювала дронові атаки, а ціна шахедів, гераней коливається в межах десятків тисяч доларів за одиницю. А скільки коштують перехоплювачі винищувачів? Зіб'ють вони 20 дронів, зіб'ють 50 та навіть 200. А далі що? Прилетить 600-700 шахедів. Кубілюс відзвітує, що ракет для Петріот і F-16 вже немає, але вони виготовляються за планом. Насправді кількох проривів російських дронів достатньо, щоб вивести з ладу військові об'єкти, вузли зв'язку чи теплоелектроцентралі. Паралізувати авіасполучення врешті. Тут має значення економічний чинник. Експерти вважають, що 30-хвилинне закриття однієї смуги у топ-10 європейських аеропортів коштує до півмільйона євро. Скільки коштувала зупинка Копенгагенського аеропорту, невідомо, але ж це було лише промацування перспективи. Ключове тут те, що для дестабілізації Європи може бути достатньо одного, двох, трьох апаратів у правильному місці та у потрібний час. Альянс протягом останніх років визнавав дірки у європейській обороні, дефіцит ППО, далекобійних ракет, боєприпасів і захищених цифрових мереж. Але у Брюсселі досі сперечаються. Польща якось рухається. Балтія прямо закликає переходити до моделі з додатковими спроможностями, бо нинішній режим чергувань не розрахований на рої й комбіновані атаки з перешкоджанням GPS. Звісно, балтійці мають рацію, бо далі буде гірше. Чому? Тут можна пригадати слова президента Чехії, який у нещодавному інтерв'ю згадав свій досвід перемовин з російською стороною, зокрема у ролі голови військового комітету НАТО щодо подібних тривалих провокацій. За його словами, на запитання, навіщо вони це роблять, росіяни відповідали: тому що можемо. Що треба розуміти? Росія не шукає великої війни з НАТО. Вона шукає велику вигоду без великої війни. Мета – розхитати політичну ситуацію і правила НАТО, змусити столиці сперечатися про ступінь загрози та тягнути час. Це класична російська гібридна стратегія. Та чи здатні вони воювати з НАТО напряму? Ні. І розуміють, що програють у великій конвенційній війні, тому й обирають полутони, так би мовити, 50 відтінків сірого. Як має відповідати НАТО? Жорстка відповідь дійсно має логіку. Якщо російські літаки і дрони регулярно щупають повітряний простір Альянсу, то ризик бути збитими, вочевидь, зупине подальші зальоти. Тому автоматично збивати літаки-порушники необхідно. Крім цього, не зайвою була б активна колаборація європейців з українцями, які вже знають як і вміють боротися з дронами. Ну і, як наголошують в Балтії, перехід від повітряної поліції до повітряної оборони. Багатошарова ППО, сенсорні мережі, швидке ухвалення рішень без довгих узгоджень. Бо російська тактика малими засобами створювати великі наслідки працює лише там, де реакція повільна, дорога і юридично крихка. Там, де реакція швидка, дешева і легітимна, вона захлинається. Яка відповідь НАТО стане поразкою? Зрозуміло, ніяка. Тобто відсутність відповіді точно в мінус. Та є думка, що і надмірна відповідь не піде на користь. Скажімо, влупивши занадто, можна несвідомо зіграти за сценарієм Кремля, де мріють про зростання ескалації, щоби донести до свого населення реальність війни із Заходом, почати загальну мобілізацію, увімкнути ядерні погрози і, коли чайник закипить, спробувати примусити Захід сісти за стіл переговорів, щоб домовлятися про нову реальність, в якій Росія відіграє ключову роль на континенті. Посол Росії у Франції сьогодні каже, цитую, «Це буде війна. Якщо НАТО зіб'є російський літак, це означатиме початок військового конфлікту». Кінець цитати. Якщо європейці сприйматимуть такі заяви буквально, діла не буде. Якщо озирнуться навколо і вмиються холодною водою, то побачать, що військовий конфлікт вже триває. І єдине, що може його зупинити, це сила. Кремль розуміє лише силу. Хижака стримують не правилами, а зброєю і вольєром. А що думаєте ви?
Як НАТО має відповідати Росії? І чи Європейському Союзу вдасться уникнути трагічних наслідків? Чекаю на ваші коментарі, тисніть вподобайку і підтримайте канал за цим QR-кодом.